Мусь, а Мусь, все? А що чекаємо? Дивись, уже сонечко встало. Сюсю, поки мамка встала. Та мене не встала, треба будити. Давай. Зараз пацюха стільки. Миюсь, я ж девочка. Бабка, вставай. Що, Сонька, за ногу й гризанути. Чи могла здати? Як хоч. Ну, зараз. Може, за носа вкуси? М? Ну, це твої вже проблеми. Як потім получати будеш. Давай її ніжно бути лапкою. Очку потрогать, носик, щічку. Да? Так треба? Ну да, ти ж дівочка, буди мамку, буди. Ну, тут нічого не вийшло. Що дальше дригне? Ну так, далі дригне. Санька, давай тепер ти.
Ой, ну що, ви не бачите, що я ще сплю? І чого мене будити оце зараз? Ще рано. О, добрий ранок, тітки, добрий ранок, Соня, Мусічка, що ви так дружно вмиваєтесь?
Що, що, на вулицю треба йти, а ти спиш.
Ой, то ж встаю, сьогодні ж п'ятниця.
Да, сьогодні п'ятниця, мамка. А що це означає? П'ятниця, радниця. Ой, Муська, ти й так вон. Вчора цілу ніч розвращалась. Нічого не розвращалась, ви мене забули забрати, я сиділа на підвіконні. Угу, сиділа. Я бачу, як тебе мамка кликала, кликала, і я по всіх углах кликав. Да, ну вибач, сонечок, я не знала, що ти такий в мене сентиментальний. Ну, то вставай вже, мамка, чи що? Пішли, вигуляєш нас, та й прапор що треба підняти. Сьогодні ж п'ятниця, останній робочий день робочого тижня. Побігли назустріч новому дню. Скоріше зустрінеш, скоріше вечір настане. Ну да. Ти що, Сонька, не хочеш ти прапор піднімати? Та я подумаю, я взагалі тут привик через те віконце виходити. Да? А я тут підніму. Давай, мамка, прапор піднімати. І прапор у п'ятницю бажаю піднято. А на вулиці плюс дев'ятнадцять, все тепліше і тепліше, сонечко. А, але, але вітер прохолодний, ні-ні. Беріть кофтинки і йдіть на роботу. А ми з Соніком на провода на вулиці. Всім гарного робочого дня. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Всім гарного дня.